Стара порада вимкнути та вімкнути знову роками допомагає усунути проблеми з комп'ютерами, але існує кілька способів перезапустити обладнання та програмне забезпечення. У цьому відео я розповім про маловідомий варіант у Windows, який може бути для вас новиною. Все починається зі звичної комбінації Ctrl-Alt-Del, але на цьому історія не закінчується. Протягом багатьох років роботи в техніці я рідко стикаюся з чимось, про що не знав би. Тому, коли я натрапив на стару статтю BetaNews про аварійний перезапуск у Windows, я був здивований. Там описувався екран і комбінація клавіш, про які я дійсно ніколи не чув. Подальше дослідження показало, що ця функція існує в Windows десятиліттями, що робить ситуацію ще більш дивною. Офіційної інформації про цей аварійний перезапуск у Windows дуже мало, можливо, вона просто загубилася з часом. По суті, ця функція робить те ж саме, що й довге натискання кнопки живлення на вашому ПК, швидку, без зайвих питань перезавантаження комп'ютера з мінімальними зусиллями. Ентузіасти Windows на Reddit вже помічали цю функцію, і на форумах є багато людей, які не знали про неї, поки їм не вказали на неї. Копаючись у цих дискусіях, можна знайти технічну інформацію про те, що саме відбувається у фоновому режимі, та різні дзвінки, які може використовувати ця функція. Важливо підкреслити, що це дійсно крайній варіант, про що сама функція вам і повідомить. У вас не буде можливості зберегти поточну роботу, як і в разі примусового перезавантаження через довге натискання кнопки живлення. Як отримати доступ до опції аварійного перезапуску? Якщо з вашим комп'ютером все в порядку, ви можете просто натиснути кнопку «Пуск» на панелі завдань, потім кнопку живлення праворуч і вибрати «Перезавантаження». Але що робити, якщо комп'ютер завис і не реагує? Або якщо ситуація настільки погана, що меню «Пуск» взагалі зникло? Почніть з Ctrl-Alt-Del. Щоб отримати доступ до опції аварійного перезапуску, спочатку потрібно натиснути відому комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Del, знайому практично всім, хто коли-небудь виправляв проблеми з Windows. Цей ярлик працює навіть якщо комп'ютер не реагує на інші команди, і дає доступ до опцій блокування ПК, виходу з облікового запису і запуску диспетчера завдань. Але в правому нижньому куті є також кнопка живлення, натиснувши на неї, ви отримаєте стандартні опції сон, завершення роботи і перезавантаження. Однак, утримуючи клавішу Ctrl, а потім натискаючи кнопку живлення, ви потрапите на сторінку аварійного перезапуску з попередженням про втрату незбережених даних.
Натиснувши ОК, ви майже миттєво перезавантажите комп'ютер. Якщо ви можете потрапити на екран після Ctrl-Alt-Del, спочатку спробуйте звичайний варіант перезавантаження, утримувати Ctrl потрібно тільки якщо він не спрацює. Імовірно, це станеться через те, що якась програма або частина коду Windows не закривається належним чином, заважаючи нормальному перезавантаженню. Якщо вам потрібен інший спосіб перезавантажити комп'ютер без використання меню «Пуск», ви можете зробити це за допомогою командного рядка або PowerShell, просто введіть Shutdown A і натисніть Enter. До цієї команди можна додати різні прапори, включаючи таймер для перезавантаження та примусове закриття програм. Тепер, коли я ознайомився з функцією аварійного перезапуску в Windows, я вирушаю на пошуки інших маловідомих можливостей, які існують вже багато років. Якщо у вас є пропозиції, буду радий їх почути.